Ви дивитесь Лозівську панораму. Журналісти телерадіокомпанії «Лозова» підготували огляд останніх подій. У студії працює Каріна Островерх. Мої вітання. Дюжину дерев незаконно спиляли у дендропарку «Дружба». Правопорушника поліція спіймала на горячому. Про злодія правоохоронці дізналися від аноніма. Подробиці у сюжеті.
Ось ця деревина росла у дендропарку «Дружба». Її незаконно спиляв лозівчанин та відвіз до себе у подвір'я. Коли повернувся до парку спиляти ще, його схопила поліція. Про порушника їм повідомили анонімно по телефону. Батько лозівчанина, що вкрав дерева, каже, цією деревиною вони з сином хотіли отопити будинок.
Ну, а сухое стоит, нельзя вырубать. Не знал он, конечно.
Секретар міськради Сергій Коба зауважує, усі дерева у дендропарку «Дружба» знаходяться на обліку. Спиляти дерево можна лише з дозволу, а його лозівчанин не мав.
Було складено відповідний протокол міліції. Сьогодні ми вилучаємо у них цю зрублені дерева, які підуть для використання наших комунальних підприємств.
Сергій Коба говорить, міський голова дав розпорядження зробити облік дерев у дендропарку, встановити сухі, спиляти та роздати людям, які отоплюють будинки деревиною.
І сьогодні буде майже прицеп, ну, обсяг.
У центрі Лозової від води відключать чотири багатоповерхівки. Це двадцять четвертий, двадцять шостий та тридцять п'ятий будинки по вулиці Богданівській і другий по вулиці Привокзальній. Завтра, четвертого серпня, ремонтники Лозова водоканалу почнуть перекладати тамтешній водопровід. Вони вирішили його замінити, бо шляховики збираються асфальтувати вулицю Богданівську. А водяники не хочуть перекопувати відремонтоване дорожнє покриття через свої пориви. Сьогодні почалася підготовка до ремонту.
Вода будет отключена завтра, четвёртого числа, с восьми утра, ориентировочно до четырнадцати ноль ноль шестого августа. Просим население набрать э, на этот период воду как можно больше. И плюс, кому не хватит воды, во дворе э, двадцать шестого тридцать пятого дома, между этими дворами, будет стоять большая цистерна десятикубовая с технической водой.
Розкрадання у Панютинському П Т У. Колишні працівники аграрного ліцею написали заяву на ім'я міського голови. У зверненнях вони скаржилися, що керівництво закладу розкрадає майно, списує зерно та пальне, продає працюючу техніку як металобрухт. Коли робітники почали скаржитися на беззаконня, керівництво ліцею попросило їх звільнитися. З працівниками, які вирішили розповісти усю правду про аграрний ліцей, спілкувалася Анна Красноперова.
Колишні працівники Панютинського аграрного ліцею прийшли до міськради добитися правди. Вони скаржаться, що у П Т У процвітає корупція. Коли робітники підняли тему беззаконня, у ліцеї попросили їх підписати заяви про звільнення. Тепер вже колишні тракторист та комірниця профліцею кажуть, хочуть розповісти усю правду про беззаконня у навчальному закладі.
Там е, продавали техніку, яка ще могла робити, здавали її просто на металолом, списували, що можна було відремонтувати. Я звертався до директора, він сказав, так треба. А тоді мене просто попросили за власним бажанням звільнитись. Я обратився в міліцію, написав заявлення, ну, поки ще відповіді я не почув.
У заяві колишній тракторист вказав, що директор займається корупцією, розпродає техніку та списує паливо. Це підтверджує й колишній комірник аграрного ліцею Галина. Вона також зверталася у поліцію за фактом розкрадання майна.
У нас на работе пропала солярка, дизельное топливо. Ну, я обратилась в милицию, не согласилась списать его, так как предложил директор. И меня вызвал потом к себе главный бухгалтер и одним днем заставила написать заявление на расчет без каких-либо инвентаризаций, передачи, пересчетов, ну вот так вот.
Галина розповідає, у навчальному закладі багато що незаконно списувалося.
Сначала мыши съели, потом залило, а потом просто в результате провеивания у нас мертвыми відходами на утилизацию семь с чем-то тонн тоже ушло куда-то.
Кто вам лично давал указания писать такие документы?
Директор и главный бухгалтер. Они сами писали эти документы.
Про викрадання палива говорить і сам директор профліцею Володимир Муштей.
Є впливу кількість учнів, випускників середніх шкіл.
Каже, паливо вкрали.
На сьогоднішній день факт є. Ми зробили заяву до органів поліції. От, на сьогоднішній день мені невідомо, чи порушене кримінальне провадження, чи не порушене. Слідчі дії на території ліцею не проводились і співробітники з цього приводу не опитувались.
Про проблему у роботі ліцею лозівські депутати тепер знають, говорить секретар міськради Сергій Коба. Але через те, що у Києві не передали профліцей на баланс міста, вони мало що можуть зробити.
Підтверджує нашу насторогу те, що керівництво Панютинського аграрного ліцею категорично відмовляється показувати фінансові документи нашому управлінню освіти, яке є фактично розпорядником коштів.
Аби розібратися у виниклій ситуації, міськрада звернулася до Міністерства освіти. Там відповіли, що направили запит до Департаменту освіти Харківської області, говорить Сергій Коба.
Питання знаходиться на контролі міського голови, і всі ці порушення будуть виявлені і винні будуть покарані.
Анна Красноперова, Роман Чебіряк, Т Р К Лозова.
Лозівські водяники економитимуть на реактивній електриці, яку обладнання фактично не витрачає. В місяць Лозова водоканал сплачував за реактивну електрику по тринадцять тисяч гривень, каже директор підприємства Ілля Скалмуратов. Цього року вирішили встановити спеціальне компенсаторне устаткування, яке акумулює електроенергію, а потім віддає.
Водяники внесли покупку обладнання до своєї інвестпрограми. На минулому тижні на одній з каналізаційних насосних станцій поставили компенсатор реактивної потужності.
Это нам даст возможность сэкономить двадцать пять процентов средств, которые мы оплачиваем за реактивную электроэнергию. Заложено еще такое же оборудование на электрооборудование очистных сооружений. Там тоже будет экономия порядка двадцати пяти — тридцати процентов. Мы так будем сводить потихоньку затраты по реактивной энергии к минимизации.
Водяники порахували, що обладнання окупиться за півроку. Електроенергія є чи не основною складовою у тарифі на водопостачання та водовідведення. Панютинський вагоноремонтний завод подарує Лозовій міні-котельну. Подарунок, який економить електроенергію, підприємство презентує у рамках соцпартнерства з містом. Дарунок вже бачила Анна Красноперова.
На Панютинському вагоноремонтному заводі відмовилися від роботи великої котельні. Вона відпрацювала майже сорок років, говорить директор підприємства Андрій Анофрієв. На заміну старій на П В Р З встановили тринадцять нових міні-котелень та міні-топочних.
По сравнению с э, прошлым годом, та экономия, которую можно действительно пощупать, это по счетчикам, то есть это не экономия там расчетная, да, а именно живая. То есть э, на треть мы сократили расход газа.
Нові міні-котельні директор П В Р З та селищний голова показують мерові та голові Лозівської райдержадміністрації. Одну з котелень підприємство планує передати місту у рамках соцпартнерства. Вона знаходиться за територією заводу і отоплює навколишні багатоповерхівки Панютиного. Зараз П В Р З проходить реформування, повідомляє його директор Андрій Анофрієв.
одиннадцать мини-котелен, из, из них э, в четырех мини-топочные.
Як тільки усі документи будуть готові, завод передасть котельню на баланс міста.
Формируемся после реформирования эта котельная. С предыдущей властью мы не смогли договориться о передаче котельной, то есть она построена полностью за счет Панютинского вагоноремонтного завода. И с целью сэкономить денежные средства, э, сбережения энергоресурсов и остановки вот этой вот глобальной огромной котельной, которая, в принципе, очень затратна.
Для Лозової це буде перша міні-котельня. Директор Теплоенерго Володимир Березуцький говорить, вона допоможе підняти якість обслуговування населення. З часом по місту планують встановити ще такі котельні за кредитні кошти від Європейського інвестиційного банку.
Это будет четыре-пять котелень, что даст значительную экономию, и за счет этой экономии мы еще сможем поменять внутридомовые сети. Не полностью, но в некоторой мере. Поэтому идут расчеты.
Анна Красноперова, Роман Чебиряк, Т Р К Лозова.
У Лозовій з'явився пам'ятник будівельникам. У суботу, тридцятого липня, його встановили на алеї по вулиці Грушевського, колишня Комінтерна. Урочисто знак відкриють дванадцятого серпня, у переддень свята будівників.
Ідея належала ветеранам-будівельникам, розповідає директор Лозова Буду Анатолій Білецький. Вони захотіли до шістдесятиріччя свята увічнити працю всіх людей, які зводили місто.
Долго э, дискутировали, стоит ли этим заниматься, не стоит. Но, посмотрев э, ту историю, пройденную в Лозовой, мы решили, что есть чем гордиться, и строители должны помнить, э, не только строители, а все жители Лозовой должны помнить, что это сделали лозовские строители в Лозовой.
Мерія підтримала клопотання ветеранів і визначила місце для пам'ятника. Лозівські будівники виготовили і встановили знак власним коштом і силами. До урочистого відкриття біля нього ще збираються насадити квіти, замінити лави і ліхтарі. У майбутньому будівельники готові переробити всю алею по вулиці Грушевського, каже Анатолій Білецький. І на цьому ми завершуємо. Нагадаю, нові випуски Лозівської панорами виходять о дев'ятнадцятій тридцять по понеділках, середах і п'ятницях. Онлайн дивитися нас можна на сайті Лозівської міської ради в розділі «Телевізійні новини». Я з вами прощаюся до п'ятниці. Бувайте здорові!